Слава Україні! Рада всім, хто завітав на мій канал, і запрошую вас до перегляду чергової серії мого вишивального щоденника, моїх вишивальних літніх замальовок. Як завжди, тут буде трошки квіточок, трошки природи, ну і трошки вишивки. Сама ще не знаю, чим саме я буду займатися протягом наступних днів, але, напевно, цим і цікаві такі відео, що ми якби творимо, займаємося нашим улюбленим хобі під впливом натхнення. І для нас самих на початку секрет, чим завершиться те чи інше відео. Вечір 29 липня, і сьогодні я вишивала пейзаж за власною схемою "Квіти біля ріки". Покажу для тих, хто, може, не бачив мої попередні відео, як має виглядати картина. Це скрін схеми, такий буде результат. Ну, а сьогодні я так непогано попрацювала, відшила більше 600 півхрестиків і вже перейшла до вишивання неба і займалася сьогодні білим таким кольором 3865. От більше 600 хрестиків я вишила. Дуже рідко в мене бувають такі результати, тому я досить таки задоволена сьогоднішнім вишивальним днем. Такі в нас майорчики цвітуть. Сухо їм, жарко, тому вони такі в нас трохи бідненькі цього року, але мені все одно гарні. Ось така краса у нас. Час невпинно летить, і в нас уже серпень, сьогодні 2 число, і хочу з вами поділитися своїми вишивальними результатами за останні кілька днів, протягом яких я займалась вишиванням свого пейзажу. І це все був все той самий колір 3865, якого тут майже 3,5 тисячі півхрестиків. І ось оце вдалося мені вишити за останні кілька днів. Ось так це виглядає на схемі. Ну і як бачите, це ще не все, ще трошки більше тисячі мені залишилось ось такі результати. Ось так просунувся один колір, і бачите, вже більше 50% даного фрагменту в мене готово. Наразі поки що відкладу цей пейзаж, бо набридло. Не те, щоб мені не подобалось, чи якось там <clears throat> зовсім надоїло, але хочеться все-таки якоїсь вже яскравості, <laughs> якихось кольорів, тому що 5 днів вишивати одним білим кольором, погодьтеся, з одного боку це досить легко. Тобто я собі слухаю відео і так медитативно ці всі півхрестички, як бісеринки, з'являються на канві, але з іншого боку хочеться вже якихось яскравих кольорів.
4 серпня, і вчора я закінчила вишивати своє ягнятко на вініловій канві. Дивіться, яка краса в мене вийшла. Я, звичайно, себе хвалю, <laughs> така нескромна, але ж мені здається, що дуже гарно. Дуже вдало в мене підібралися от ці ниточки на фон, воно якось так все гарно, гармонійно виглядає. Основна вишивка і фон півхрестиком. Вчора я закінчила вишивати бекстіч і одразу ж, звичайно, як завжди, дива бекстіча, ягнятко це ожило, і сьогодні я його випустила трошки побігати, погуляти по квіточках, по травичці. Дуже я задоволена, буде в мене така великодня іграшка. Треба буде вирізати і оформити. Ну і оскільки процес на вініловій канві в мене завершився, мені сьогодні одразу ж захотілося почати ще щось. І ось я собі вже підготувала новий такий міні-процес. Зараз у мене буде старт. Ну і, можливо, навіть сьогодні буде і фініш, не знаю, як в мене вийде. Бачите, підготувала собі два кусочка вінілової канви, зібрала ниточки по ключу, <clears throat> які в мене, які потрібні по схемі. Ну і маю надію, що скоро покажу вам результат, що це в мене таке цікавеньке буде. А в мене вже 6 серпня, і я хочу вам показати, що в мене вишилося позавчора в моєму новому старті. Відшилося у мене по схемі ось таке серденько голубеньке, так як воно мало бути, і ще одне таке саме я буду вишивати жовте. Почала вже вишивати, я віддзеркалила схему. Ну і я думаю, ви вже здогадалися, тобто це в мене такий буде патріотичний, ну, напевно, те, що це буде маячок на ножниці, ви, напевно, і не здогадалися, але зараз вам кажу, я виріжу це все, зішью бекстічем разом, і ось буде в мене такий патріотичний маячок. І поки я тут з вами розмовляю на гойдалці, там у мене їжачок повзає за спиною, де ж він там є?
А ось, думаю, ви бачите. І пішов собі. Ну, а ми з вами продовжимо. Хочу показати вам ще один свій старт. Є в мене ось така схемка, такі милі весняні, літні сюжетики. Я думаю, що це Dimensions. І я вибрала ось оцю пташку з хатинкою, хочу її вишити. Єдине, що в мене є така якби проблемка, не проблемка, бачите, є такий відрізочок вінілової канви, який я приготувала для іншого сюжету, але передумала його вишивати. І хочу на ньому вишити ось оцю пташку. Ну і вона повністю, якби цей сюжет сюди не поміщається. Ну, але я думаю, це нічого, в мене буде просто хатинка без оцих нижніх двох трояндочок. Так само буде гарно, я думаю. Буде така підвісочка на гілочки, на пасхальне деревце, так, такий декор. Вже підзібрала собі тут ниточки по ключу, дещо по ключу, дещо я замінила, тому що тут в селі в мене немає всіх ниток, і буду вишивати. 7 серпня, і сьогодні в нас такий похмурий, досить прохолодний день, всього 15 градусів тепла, і я буду вишивати свій пейзаж. Буду продовжувати відшивати от оці біленькі ниточки, про які я говорила на початку відео, ще біля 1000 мені потрібно відшити. Тож я буду працювати над цим, а також покажу вам те, що мені вдалося вчора ввечері повишивати. От я вишила цю трояндочку, звичайно, немає бекстічу. Почала вишивати цю хатинку. Єдине, що я замінила трошки ниточки. Мені здається, що по схемі досить неконтрастно. Ось тут два оцих таких коричневих відтіночки, там є 738 і 437. По факту вони практично не відрізняються один від одного, і я взяла замість 437 436. А от тепер думаю, чи добре я зробила, чи не буде це занадто контрастно. Ну, буду ще над цим думати, ще попробую відшити дах. Просто не хочеться, щоб цей дах виглядав так, ніби він одним кольором зроблений. Але треба буде попрацювати над цим. Подумати, може вишити і так, і так, і потім подивитися, як краще. Ну ось і все. Закінчується мій вишивальний вечір, та навіть можна сказати день, тому що я майже цілий день сьогодні вишивала, так в мене вийшло, що рідко зі мною буває. І я перемогла нарешті цей колір 3865. Бачите, повністю його вишила.
І він в мене вибув з цієї картини. Далі, щоправда, він ще буде в блендах. Ось я вже зараз зарядила наступний бленд, буде 38,65 з ниточкою екрю. Ну, але його вже буде набагато менше. Ну і в загальному, як це виглядає на моїй схемі, дуже багато вже відшито, більше 60%, 65 майже. І можете бачити, я побила свій власний рекорд, не знаю, напевно, такого в мене ще не було. Я сьогодні вишила 1005 півхрестиків. Я за свою вишивальну кар'єру багаторічну такого не пам'ятаю. Звичайно, це була вишивка одним кольором, але все одно я надзвичайно задоволена. На цьому я завершу свій вишивальний щоденник, цю серію. Хочу з вами попрощатися до наступних зустрічей, до наступної серії. Хочу побажати вам гарного настрою, натхнення, добра, міцного здоров'я і хочу побажати вам триматися, пам'ятати, що ніхто нам, крім нас самих, не допоможе. Я розумію, що вся ця війна, весь цей жах, який нас оточує, всі ці новини, вони кожен раз нас вибивають з якогось такого нормального стану, але ми мусимо повертатися в норму самі, мусимо підтримувати своїх близьких і пам'ятати, що Україна переможе, і все у нас обов'язково буде добре. Тож тримаємося, вишиваємо і перемагаємо. До наступних зустрічей!